Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування задач, підготовка до самостійної роботи. Для початку повторимо трошки якісних задач, не числових. Гліб, давай першу. Читай першу і який варіант відповіді. Якщо не знаєш, я допоможу. Гліб, я тебе не чую. Так, давай Марк поки першу.
Я думаю, якщо на тіло не діють інші тіла, то це тіло може перебувати тільки в стані спокою, напевно.
Ні. А, подожди, ще раз, який? Який варіант відповіді ти полякалась?
Г.
Ні. Правильний варіант В. Воно може рухатися прямолінійно або перебувати в стані спокою.
В.
Під час зіткнення двох візків, що рухаються так, як показано на малюнку, але тут потрібно думати, що вони можуть рухатися з різною швидкістю. Тобто і перший буде набагато більше швидкісніше швидкість до другого, того він штовхне і буде ще штовхати. І по-різному рухатися з однаковою швидкістю. Так ось, швидкість обов'язково зміниться однаково і в першого, і в другого. Тобто варіант В. Під час пострілу з рушниці, Марк, як ти думаєш?
Я думаю, куля рухається в один бік, а рушниця у протилежний.
Так, молодець. Вони будуть рухатися згідно закону імпульсу, згідно тіло, яке має швидкість і масу, створює імпульс, так? І, відповідно, вони відштовхнуться один від одного і роз'їдуться в різних напрямках. Так, на малюнку зображено графік швидкості, залежності швидкості руху автомобіля від часу. Укажи проміжок часу, коли дії всіх тіл на автомобіль були скомпенсовані. У нас скомпенсовані сили, коли тіло рухається рівномірно, прямолінійно, тобто в цьому відрізку. Це в нас відрізок Б.
П'яте, Марк, як ти думаєш?
Для врівноваження терезів під час вимірювання маси тіла на одну шальку терезів поклали такий набір важків: 50 грам, 10 грам, 10 мг і 10 мг. Чому дорівнює виміряна маса тіла у грамах? 60 грам, 20 мг.
Яка варіант номер?
Варіант А.
Ну, вибач, літера. Взагалі 20 міліграм це 2 цілих, це 2 грами. А ось 200 міліграм це вже 20 грам.
А, добре.
Так. Розглянь малюнок. Якщо хлопчик потягне за мотузку, то хто з дітей почне рухатися? Познач правильну відповідь. Вони обидві будуть рухатися, і хлопчик, і дівчинка. Тому що згідно закону з імпульсу, як він взаємодіє на дівчинку, так дівчинка взаємодіє і на нього. Так, і переходимо до розв'язування задач, самостійна робота номер 3. Що називають густиною речовини? Так, Гліб намагається знов приєднатися. Що таке густина речовини?
Густина речовини — це скільки грамів ой, кілограмів у сантиметрів кубічному.
Ну, давай фізичне значення.
Ой,
Густина речовини – це фізична величина, яка показує масу тіла, що припадає на об'єм речовини. Що називають, а ось сюди можеш свою відповідь приєднати, що означає, що якщо густина ртуті 13 600 кг на метр кубічний.
Це означає, що
Кажи, кажи. Ну, давай, Гліб.
Хай Гліб.
Це означає, що, грубо кажучи, куб розміром 1 метр кубичний з ртуті буде важити 13 600 кг.
Умнічка. Тобто 1 метр кубічний – це означає довжина, ширина і висота його 1 метр. Тобто кожне ребре має довжину 1 метр.
Уявіть такий куб, і так ось куб такої речовини може бути важити 13 600. Добре. Давайте пригадаємо, якою формулою обчислюють густину, імпульс та закон збереження імпульса. Марк, густина речовини як знаходиться?
Масу помножити на об'єм.
Умнічка. Гліб, імпульс тіла.
Маса помножити на швидкість.
Так, дивіться, тут, щоб не заплутатись, тому що, ну, для людини, яка не знає цю тему, це однакові формули, але це ро, а це об'єм, а це П і це швидкість. Закон збереження імпульса: P1 плюс P2 плюс PN. Сейчас пойдем. P1 штрих плюс P2 штрих плюс PN. Тобто до взаємодії імпульс дорівнюється імпульсу після взаємодії. Ну, або записують M1V1 плюс P плюс M2V2 плюс MNVN дорівнюється M1V1 штрих, M2V2 штрих, MN VN штрих. Тобто це закон збереження має два вигляди. Далі у нас зображен графік залежності маси тіла від його об'єму. Визнач густину речовини, з якого виготовлено тіло. Марк, кажи мені, що це за речовина? Як знайти?
Треба масу помножити на об'єм.
Добре, яку мені масу взяти?
Масу.
Я ставлю на графіку будь-яку точечку. Ну, мені
Це буде 1,4.
Так, тобто, тільки дивись, одна тона, ми перекладаємо її кілограми, це буде 1000, і помножити на 4, це буде 4000. Я дивилася в таблички, 4000 немає ніякої чистої речовини. Є бетон 2500, алюміній 2700, а далі вже 7000. Тобто це 100% якась сплав якийсь. А ну давайте в інтернеті ще не дивилася. Ну, може, інтернет. Густина речовини 400. Що це таке?
Ну, немає. Також кажуть, що це вплав. Густина речовини 400. Що це за речовина? Ну, ну. Ну, ось є какой-то корунд.
Корунд.
Ну, я такого не знаю, що це за мінерал корунд. Корунд. А, от дивіться, який гарний. Ну, дай Боже, щоб ми такий камінь вивчали. Добре, ну це дякую інтелекту, <laughs> тому що в вашому зошиті немає такої таблички. Добре. Гліб, давай. Ой, 5-2. Зараз, зараз я відкрию. Зачекай, зачекай. Давай 5-2.
На рисунку зображено графік залежності імпульсу тіла від швидкості його руху. Визнач масу цього тіла.
У нас маса помножити на швидкість.
А,
Цією формулою мені потрібно знайти масу. Як це знайти? Ой.
імпульс поділити на швидкість.
Імпульс поділити на швидкість. Діли.
Швидкість у цього тіла, якщо дві одиниці пропадає на дві клітинки, то тут, ну, 1 метр на секунду пропадає на одну клітинку, тому тут швидкість цього тіла буде 9 метрів на секунду.
Ну, я інше порахувала. А як ти порахувала? Ну, давай.
Ну тут дві клітинки займає
Ну, дивись, ми беремо будь-яку точку.
на дві клітинки припадає,
Це теж не так рахується. Це ж не 9.
але ж лінія йде.
Ми ставимо на точку на графіку точку. І дивись,
Тобто я
тут у нас 4 швидкість, а імпульс, якщо проведемо, В цей час який імпульс був?
А, ну тоді 280 метрів на секунду.
Так.
Я думаю.
Дивись, неважливо, давай ось тут я поставлю точку. Давай ось тут. Дивись, як ти сказав, тут у нас 8, так? Тобто він, це пряма, вона нескінченно довго. Тут в нас буде 280 плюс 280, 560, так?
Ну так.
560 на 8 – це те ж саме, що 280 на 4. То неважливо. Так, і що тут буде? Ой. 28 у 4 – це скільки?
Але тут 60. Це маса тіла. Тобто 60 кілограм.
А ну, подумай ще.
А, ні, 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 70, 70.
Так, ну то я навіть вже стала сумніватися. 70 кіло, чого?
Кілограм. Кілограм ми ж масу визначили.
Кілограм, це так, це кілограм. Так, добре, тут вам зрозуміло. Пішли далі. 6-2. Марк, давай ти спробуєш.
Добре, з човна масою 150 кг, що рухався горизонтально зі швидкістю 1 метр на секунду, вистрибує в горизонтальному напрямку людина масою 50 кг. З якою швидкістю має стрибнути людина, щоб після стрибка човен почав рухатися в протилежний бік зі швидкістю 0,5 метрів на секунду?
Так, давай розбиратись. У нас, ми сказали, імпульс до взаємодії. У нас човен і людина. І тут човен і людина. Із човна масою 150 грам, що рухається з горизонтальною швидкістю 1 метр на секунду, вистрибує в горизонтальному напрямку людина 50 кг. Тобто, що в нас є? Маса людини і маса човна, так? І в них однакова швидкість, тому що вони їхали в човні, так? Людини своєї швидкості не була. Тобто швидкість однакова, а тут у нас 150 плюс 50. Так? Ну, швидкість можемо також одразу записати, що це 0,1 помножити. Це в нас було ліворуч. Що в нас стало прямо праворуч? З якою швидкістю має стрибнути людина, щоб після стрибка човен почав рухатися в протилежний бік зі швидкістю 0,5 метра на секунду? Тобто в зворотньому напрямку він повинен рухатися з такою швидкістю. Тобто Знов таки маси їх не зміняться, так? У нас човен як буде 150 і людина як 50 будуть, так і будуть рухатися. Човен повинен рухатися зі швидкістю 0,5, а швидкість, з якою людина буде рухатися, нам невідомо. Ми можемо написати, що це х, або написати, що це v людини. Тут в нас буде 0,1 помножити на 200, це буде скільки? 0,1 помножити на 200.
Це буде 20.
Буде 20. Тобто з цієї сторони в нас 20. Тут в нас 0,5 помножити на 150 буде 75.
75.
75. І тут плюс V1 помножити на 50. 20 і 70 переносимо в одну сторону, це буде 20 мінус 75. Але тут трошки я наплутала. Тут, мабуть, мінус. У нас же в зворотньому напрямку, тут повинно мінус. То буде мінус 75. Тут, коли перенесемо, буде плюс. Залишиться В людини помножити на 50. Відповідно, в нас 95, це В1 50. Як звідси знайти В? В1 дорівнюється 95 поділити на 50.
Це буде 1,9. Ой. 1,9 – це повинна бути швидкість людини, щоб лодка в зворотньому напрямку поплила зі швидкістю 0,5 на секунду. Домашнє завдання виконати ДЗ до уроку номер 2, а тільки задачу під номером 2.1. Зараз я її відкрию. Тільки задачу під номером 2.3. А, 3.1, 3.1, ось ця задача. Які до мене є запитання?
Немає запитань.
Тоді ще хвилиночку від вас, так, Гліб, поки запитуй.